Провідна аграрна компанія «Ґудвеллі Україна» працює на Прикарпатті двадцять років. Підприємство створене в червні дві тисячі четвертого року. Посідає сьогодні друге місце серед виробників свинини в Україні. Виробництво зосереджене на території Івано-Франківської та Львівської областей. Основні напрямки діяльності компанії – це тваринництво, вирощування свиней та рослинництво. У своїй роботі «Ґудвеллі Україна» керується данськими технологіями, використовує високоякісний генетичний матеріал. Виробництво ведеться на дев'яти сучасних свинокомплексах і дозволяє поєднувати високий рівень благополуччя тварин, хороші й безпечні умови праці. Виробничий цикл поділяється на три етапи – свиноматочні ферми, ферми дорощування, ферми відгодівлі. Таким чином тварини розміщуються в найкращих умовах і відповідно до їх потреб. Корм для поголів'я виробляється на власних комбікормових заводах. Сировиною є якісне зерно з українських полів, яке забезпечує оптимальний та поживний раціон. Земельний банк «Ґудвеллі Україна» налічує вісімнадцять тисяч триста гектарів. Основні види злаків, які ми вирощуємо – озимий ячмінь, озимий ріпак, озима пшениця, соя та кукурудза – використовуються для виробництва кормів. Поля обробляються за принципом мінітіль, який передбачає відсутність оранки перед посівом. Завдяки такому методу роботи порівняно невелика кількість техніки може вчасно зорати і засіяти всі площі. Точне землеробство, вчасне та якісне внесення органічних та мінеральних добрив, використання сучасних технологій дозволяють компанії з року в рік збільшувати рівень урожайності. В дві тисячі тринадцятому році, згідно з політикою сталого розвитку, компанія започаткувала переробку біовідходів і гноївки свиноферм на біогазовому виробництві. Кінцевим продуктом роботи біогазового заводу є електрична та теплова енергія, яка отримується шляхом спалювання виробленого біогазу. Це зменшує негативний вплив на довкілля через обмеження кількості викидів парникових газів. Відпрацьована біомаса стає після виробництва біогазу цінним органічним добривом та, відповідно до технологічних вимог і норм українського законодавства, використовується для підживлення зернових культур. «Ґудвеллі Україна» співпрацює з громадами шістдесяти восьми сіл Калуського, Івано-Франківського та Стрийського районів. Конкурс грантів «Село мрії» надає фінансову підтримку громадам у реалізації спільних проєктів за наступними напрямками: охорона здоров'я, освіта, збереження традицій та культурної спадщини, підтримка ініціатив в сфері благоустрою, екологія та енергоефективність, популяризація здорового способу життя.
У дві тисячі двадцять третьому році сорок дев'ять проєктів від громад перемогли в цьому конкурсі й отримали фінансування на понад два цілих вісім десятих мільйона гривень. Загальна сума фінансової підтримки соціальної сфери у дві тисячі двадцять третьому році становить понад чотири мільйони гривень. В основу своєї діяльності «Ґудвеллі Україна» закладає реалізацію загальноприйнятних цінностей, дотримання передових технологій обробітку землі та розведення свиней. За час існування компанії загальна сума інвестицій складає чотири цілих два десятих мільярда гривень, а податків було сплачено один цілий дев'ять десятих мільярда гривень. «Ґудвеллі Україна», незважаючи на непросту ситуацію в нашій державі, прагне і надалі підтримувати економіку України. Має намір нарощувати виробничі потужності, створювати додаткові робочі місця.